Євангелія від Йоанна, розділ 8. Ісус подався на Оливну гору, та вдосвіта знову прибув до храму, і усі люди посходились до нього. Він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники і фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі, поставили її посередині і кажуть до нього: «Учителю, жінку оцю спіймано саме на перелюбнім вчинку. Каменувати отаких приписав нам Мойсей у законі. Що ж ти на це скажеш?» Вони іспитували його, казавши так, щоб мати чим оскаржити його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали та допитувалися в нього, то він підвівсь і каже до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший кидає у неї камінь». І знову, нахилившись, писав по землі. Почувши таке, вони почали виходити один по одному, почавши з щонайстарших аж до останніх. І залишилися тільки Ісус та жінка, що стояла посередині. Ісус підвівсь і, нікого, крім жінки, не побачивши, мовить до неї: «Де ж вони, жінко, оті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе?» «Ніхто, Господи», відповіла та. Тоді Ісус до неї: «То і я тебе не осуджую. Йди та вже віднині не гріши». І ще промовляв до них Ісус і так їм казав: «Я – світло світу. Хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Отож і мовили до нього фарисеї: «Свідчиш сам за себе, неправдиве твоє свідоцтво». А Ісус їм відказує: «Хоч я і свідчу сам за себе, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкіля прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди відходжу. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій правдивий, бо я не сам, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашім написано, що свідоцтво двох людей правдиве.
Я свідчу про себе самого, а й Отець, який послав мене, про мене свідчить». Тоді вони сказали йому: «Де ж твій Отець?» Відрік Ісус: «Ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби ви знали мене, то й Отця мого теж знали б». Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його. А й ще їм сказав: «Я відійду, а ви мене шукатимете та й помрете у грісі вашім. Бо куди я відійду, ви неспроможні прийти». Зачувши це, юдеї промовляли: «Може, він самого себе вб'є, коли ото каже: куди я відійду, неспроможні ви прийти». А Ісус далі ще казав їм: «Ви з долу, я з гори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я і казав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах». Тоді вони йому: «Хто ж ти такий?» Ісус же їм відрік: «Споконвічний, як я і казав вам. Багато чого маю я про вас сказати і осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те й у світі говорю». Але вони не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: «Коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я, і що від себе нічого не чиню, але як навчав мене Отець мій, говорю. Взнаєте й те, що той, хто послав мене, зо мною сущий. Не полишив він мене самого, бо я постійно чиню те, що до вподоби йому». І коли говорив так, численні увірували в нього. І казав Ісус до тих юдеїв, які увірували в нього: «Коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете моїми учнями, і спізнаєте правду, і правда визволить вас».
Ті йому відказали: «Ми потомки Авраамові, і не були ми ніколи невольниками ні в кого. Чого ж говориш, ви станете вільні?» Ісус же їм: «Істинно, істинно кажу вам, кожен, хто гріх чинить, гріха невольник. Невольник не перебуває в домі повсякчас, повсякчас перебуває син. Тож коли син вас визволить, то справді станете вільні. Знаю, що Авраамові ви потомки. Бажаєте, однак, мене вбити, бо слово моє не має місця у вашому серці. Я переказую те, що бачив в Отця мого, а ви робите те, що чули у вашого батька». Ті йому мовили у відповідь: «Авраам наш батько». Каже їм Ісус: «Були б ви дітьми Авраамовими, чинили б ви діла Авраамові. Та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який вам правду сказав, ту, що її від Бога вчув. Не робив так Авраам. Ви чините діла вашого батька». «Ми не з розпусти вродились», кажуть йому ті. «Один лише Отець у нас – Бог». А Ісус їм каже: «Був би Бог ваш Отець, любили б ви мене, бо я вийшов від Бога і прийшов. Не від себе самого прийшов, а Він послав мене. Чого ж не розумієте, що я кажу? Бо слова мого ви слухати неспроможні. Диявол вам є батьком, тож бажаєте за волею батька вашого чинити. А був він душегубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і батько лжі. Мені ж, що правду вам каже, ви не вірите. Хто з вас може довести гріх мені? То чого, коли я правду кажу, ви мені не вірите? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви ж тому й не слухаєте, бо ви не від Бога». Озвались юдеї і сказали йому: «Чи неправильно ми кажемо, що самарянин ти, ще й навіжений?»
Відповів Ісус: «Не навіжений я, а шаную Отця мого, ви ж зневажаєте мене. Слави для себе я не шукаю. Є, хто шукає і судить. Істинно, істинно говорю вам, хто моє слово берегтиме, повіки не побачить смерті». А юдеї йому: «Аж тепер ми збагнули, що ти таки навіжений. Авраам помер, і пророки, а ти твердиш, хто берегтиме моє слово, той смерті не зазнає повіки. Невже більший ти, ніж Авраам, наш батько, який помер? А й пророки померли. Кого ти з себе робиш?» Ісус відрік: «Якщо я самого себе прославляю, слава моя – ніщо. Отець же мій, про якого ви кажете, він Бог наш, той мене прославляє. Та ви його не спізнали, я ж знаю його. І коли сказав би я, що не знаю його, був би і я такий, як ви, неправдомовець. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, сповнений був радощів звидіти день мій, і звидів, і втішився». Юдеї ж йому: «Ще й 50 років нема тобі, а ти Авраама бачив?» І сказав їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, перше, ніж був Авраам, я є». І вхопили каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус перейшов посеред них і полишив храм. Послання до Євреїв, розділ 7. Оцей Мелхиседек, цар Салему, священник Всевишнього Бога, який зустрів Авраама, коли він повертався після поразки царів, і який благословив його, якому Авраам відділив десятину з усього, і якого ім'я означає спершу «цар справедливості», а потім «цар Салему», тобто «цар миру». Цей без батька, без матері, без родоводу, який не має ні початку днів, ні кінця життя, уподібнений до Божого Сина. Він зостається священником повіки.
Дивіться, який великий той, якому патріарх Авраам дав десятину з найліпшої здобичі. Також і ті з синів Леві, що мають сан священства, мають за законом наказ брати десятину з народу, тобто своїх братів, дарма що вони вийшли з бедер Авраама. Той же, який не походить з їхнього роду, взяв десятину з Авраама і благословив того, що мав обітниці. Тим часом і сумніву не може бути, що найнижчий благословляється вищим. Ба більше, тут беруть десятину люди, що вмирають, а там той, про кого свідчать, що живе. І так би мовити, і Леві, який тепер збирає десятини, дав був десятину через Авраама, бо він ще був у бедрах свого прабатька, коли Мелхиседек вийшов йому назустріч. Якби, отже, досконалість була через левітське священство, під яким народ одержав закон, то яка б була б іще потреба з'являтись іншому священникові за чином Мелхиседека, священникові, що не звався б за чином Арона? Бо як міняється священство, конче міняється і закон. Бо той, про кого це говориться, був з іншого коліна, з якого ніхто не служив при жертовнику. Відомо бо, що наш Господь походить від Юди, про покоління якого Мойсей нічого не згадав, як про священників. Це стає ще яснішим, коли на подобу Мелхиседека постає інший священник. Він став ним не за законом тілесної заповіді, а за силою життя нетлінного, бо він прийняв таке свідоцтво: «Ти священник повіки за чином Мелхиседека». Так, перша заповідь скасована через її неміч і безкорисність, бо закон не зробив нічого досконалим, і запроваджено кращу надію, яка зближає нас до Бога. Тим більше, що це не сталося без клятви, бо коли інші настановлялися священниками без клятви, то цей мав клятву того, який сказав до нього: «Господь поклявся, і каятись не буде. Ти священник повіки».
Ось чому Ісус став запорукою кращого союзу. Крім того, отих священників було більше, бо смерть не дозволяла їм зоставатися. Цей же, тому що перебуває повіки, має священство непроминальне, і тому може спасти повіки тих, які через нього до Бога приступають, бо він завжди живий, щоб за них заступатися. Якраз і годилося, щоб ми мали такого первосвященника, непорочного, відлученого від грішників і вищого за небеса, який не має потреби, як архієреї, щодня приносити перше за власні гріхи жертви, а потім за гріхи народу. Бо він зробив це раз, принісши себе самого в жертву. Закон бо настановляє архієреями людей, що мають немочі, а слово клятви, що було після закону, настановляє сина, що навіки досконалий. Псалом 59. Визволь мене від ворогів моїх, мій Боже, оборони мене від тих, що повстають на мене. Визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і спаси мене від душогубів. Вони бо на життя моє чигають, змовляються на мене, сильні, нема ні гріха в мені, о Господи, ані провини. Без усякої вини моєї збігаються, готуються на мене. Встань мені назустріч і подивися. Та Ти, Господи сил, Бог Ізраїля, встань на кару всіх народів, не пощади ні одного з віроломних. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Ось вони розпустили уста свої, мечі в губах їхніх. Хто там почує? Але Ти, Господи, з них смієшся, висміюєш усіх поган. Сило моя, Тебе я пильнуватиму, бо Ти моя безпека, Боже. Мій Бог, моє милосердя. Хай Бог прийде мені назустріч, хай дасть мені натішитись над ворогами моїми. Побий їх, Боже, щоб не вели у гріх народ мій. Присилуй блукати їх у Твоїй силі, провали їх, Господи, щите наш.
Що слово з уст їхніх, то гріх губ їхніх. Нехай спіймаються гординою своєю, прокляттям і брехнею, що розповідають. Погуби в обуренні, погуби, щоб більше не було їх, щоб знали, що Бог Яковом править аж по землі край. Увечері повертаються назад, немов пси виють і бігають навкруги містом. Бродять, шукаючи, що їсти, і коли не наситяться, то виють. А я співатиму про твою силу і веселитимусь уранці твоїм милосердям, бо ти став захистом для мене, прибіжищем у скрутну для мене днину. О, моя сило, тобі псалом співатиму, бо ти, Боже, мій захист, мій Бог, моє милосердя. Книга Приповідок, розділ 12. Хто любить навчання, той знання любить. Хто ж ненавидить картання, той безглуздий. Добрий отримає від Господа, а чоловіка лукавого він осудить. Ніхто не може злобою скріпитись, а корінь праведних не захитається. Цнотлива жінка – вінець для свого чоловіка, а безсоромна – немов гниль у його кістках. Наміри справедливих – правда, каверзи злих – обман. Слова безбожних – засідки криваві, а уста праведних спасуть їх самих. Повалено на землю злих, і їх більше нема. Дім праведних буде стояти. Який у чоловіка розум, так його і цінять, а криводушний буде в погорді. Ліпше бути простим і працювати на себе, ніж бути хвальком і не мати хліба. Праведний про життя своєї худоби дбає, а серце лихих жорстоке. Хто обробляє своє поле, той буде ситий хлібом, а хто за марнощами вганяє, той розуму не має.
Безбожний зазіхає на здобич лихих, а корінь праведних тримається твердо. Злий попадає в петлю із-за своїх губів, а праведник із біди виходить. Із плодів уст своїх насититься добром людина. За вчинками рук людини буде і нагорода. Дурному шлях його здається простим, та мудрий слухає поради. Дурний притьмом свою досаду виявляє, розсудливий приховує ганьбу. Хто звістує правду, чинить справедливість, ложний свідок – оману. Є такі, що словами, мов мечем, прошивають, а язик мудрих гоїть. Уста правдиві повіки перебувають, язик брехливий – на хвилину. Шахрайство в серці тих, що лихо замишляють, радість, хто рає мир. Праведному ніякої біди не буде, а злі нещастям повняться. Осоружні Господові уста брехливі. Хто чинить правду, той йому вгодний. Розумний чоловік приховує знання, а серце дурних проголошує дурноту. Рука трудящих пануватиме, лінива платитиме дань. Журба гнобить серце людини, а добре слово її звеселяє. Друг праведника вивищує, дорога злих на манівці їх зводить. Лінивий не спече влову, найвищий скарб людини – пильність. На стежці справедливості – життя, крива дорога веде до смерті.
Книга Второзаконня, розділ 13. Усе, що заповідую вам, виконуйте пильно. Нічого не додавайте, нічого не віднімайте. Якщо між вами з'явиться пророк або сновидця і покаже тобі якийсь знак або чудо, і справдиться той знак чи чудо, що про них він сказав до тебе, говоривши: «Ходімо слідом за іншими богами, що їх не знаєш, та й служімо їм», то ти не слухай того пророка або сновидцю, бо Господь, Бог ваш, випробовує вас, щоб довідатися, чи ви любили Господа Бога вашого всім серцем вашим і всією вашою душею. За Господом Богом вашим ходитимете слідом, і Його будете боятися. Його заповіді будете додержувати, голосу Його будете слухатися, Йому будете служити і Його триматись. А пророка того або сновидцю треба вбити, бо він проголошував відступництво від Господа, Бога вашого, який вивів вас із єгипетської землі і визволив із дому неволі. Він хотів звести тебе з дороги, якою заповідав тобі Господь ходити. Тим робом ти викоріниш зло з-поміж вас. Якщо твій брат, син твого батька, або син твоєї матері, або твій син, чи твоя дочка, чи дорога тобі жінка, чи приятель твій, любий тобі як власна душа, буде потайки підмовляти тебе, кажучи: «Ходім і будемо служити іншим богам, яких ти не знаєш, ні ти, ні батьки твої, богам народів, що довкола нас, близько до тебе чи далеко від тебе, від одного аж до другого кінця землі». То ти не приставай на його волю і не слухайся його, не жалуй його, ані не милосердься над ним і не скривай його. Ні, ти мусиш його доконче вбити. Твоя рука буде перша, щоб стратити його, а потому рука всього люду. На смерть укаменуєш його, бо він намагався відвернути тебе від Господа, Бога твого, який вивів тебе з єгипетської землі, з дому неволі. І весь Ізраїль, почувши те, боятиметься і не чинитиме вже такого злочину серед вас.
Коли б про якесь місто, що його Господь, Бог твій, дав тобі на поселення, довелось тобі почути таке, мовляв, нікчемні люди появились серед тебе і підмовили мешканців свого міста, говоривши: «Ходім, будемо служити іншим богам, яких ви не знаєте». Ти мусиш докладно розвідати та розпитати добре. І коли переконаєшся, що тому правда, і це річ зовсім певна, що вчинили таку гидоту серед вас, немилосердно вистинаєш вістрям меча мешканців того міста і приречеш на цілковите знищення вістрям меча його і усе, що в ньому, навіть і скотину. А здобич, що в ньому, знесеш усю на середину майдану і спалиш Господові Богу твоєму до останнього клаптика, місто і усю здобич. Воно буде навіки руїною і вже ніколи не відбудується. З приреченого нехай ніщо не прилипне тобі до руки, щоб Господь відступив від ярості гніву свого і показав тобі милосердя і змилувався над тобою, і намножив тебе, як про це клявся твоїм батькам. Коли ти тільки послухаєшся голосу Господа Бога твого і виконуватимеш усі його заповіді, що оце сьогодні я тобі заповідаю, робивши все, що угодне перед очима Господа Бога твого.